Вікном перший осінній ранок. Наш ліцей навчання готовий почати. Знов зігріє вересневий світанок. Одинадцятий клас радий всіх привітати.
Перший дзвоник, що стане для нас незабутнім, бо на цьому ми святі востаннє. Хоч дистанційно усі на святі присутні, разом наслідуєм школи звичаї давні.
У великій шкільній родині першокласників ми вітаємо, і так радісно, що ми з вами у незламному колі єднаємось.
Вітаємо маленьких школярів! Бажаємо, щоб кожна нова літера і цифра давалася легко, а школа стала справжньою казкою знань.
Хоч майже ми випускники, все ж пам'ятаємо всі шкільні роки. Ми досвід немаленький маємо і зараз кожен клас вітаємо.
Дорогі другокласники, ви вже досвідчені учні. Бажаємо вам завжди бути допитливими та веселими.
Третьокласники, нехай у щоденнику завжди сяють лише гарні оцінки, а нові знання будуть такими ж яскравими, як літні сонячні дні.
Четвертий клас, вітаємо вас з останнім роком у початковій школі. Бажаємо успіхів і впевненого кроку до середньої школи.
Юні п'ятикласники, ви вже молодші підлітки. Бажаємо швидко звикнути до нових предметів та вчителів.
Шестикласники, ви справжні дослідники. Бажаємо вам відкрити для себе ще більше цікавого і завжди залишатися дружними. Дорогі сьомі класи, це час нових викликів і відкриттів. Бажаємо бути кмітливими, сміливими та впевненими у собі.
Восьмикласники, нехай цей рік принесе вам натхнення, гарний настрій і міцні знання.
Дорогі дев'ятикласники, попереду перші серйозні випробування. Бажаємо сил, впевненості та віри у власні можливості.
Юні десятикласники, хочемо побажати вам насолоджуватися шкільним життям і впевнено готуватись до свого зоряного фінішу.
А нашим учителям уклін і подяка. Ви наша опора, любов і відзнака. Терпіння і щастя бажаємо вам. Без вас ми ніхто. Ви світите нам.
Коли учні питають, а навіщо нам це в житті? Відповідайте, щоб потім своїм дітям пояснювати.
Запасайтесь кавою: мінімум зусиль – максимум задоволення.
Велике серце школи продовжує битися, і кожен підтримує це серцебиття. Ми будемо жити, творити, учитися, іти з першим ліцеєм у мирне життя.
Одинадцять років з цим серцем пов'язані, назавжди частинкою будемо ми. І усвідомлюємо, що зобов'язані серце ліцею в серцях зберегти.